10 жовтня на зупинці на вулиці Великій Бердичівській почали демонтувати плитку.
Ну, я тут часто проходжу, була досить непогана плитка.
По-перше, це дуже заважає іншим. Ну, наприклад, було дуже дискомфортно, те, що треба було обходити з цієї сторони, ну, нам, людям. І тут машини часто їздять. І
Катерина Плохотишина, регіональна менеджерка пекарні, яка розташована за цією адресою, каже, що не знає, чому розпочали демонтаж.
На сьогоднішній день вже демонтовано практично до пам'ятника Шевченка. Демонтовували хлопці, бригада.
Катерина Плохотишина говорить, що частину плитки, яка розташована біля пекарні, бригада спершу не планувала знімати. Але зранку 10 жовтня плитку почали демонтувати.
Ми зв'язалися з власниками приміщення, розказали їм про ситуацію, що плитки вже немає, що її складають, і тоді вже вони вимушені були її терміново забирати, так як колись вони її оплатили, купили, поклали її сюди.
В'ячеслав Глазунов, начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради, говорить, що на місці демонтованої плитки буде інша, запланована в проєктних рішеннях.
З липня місяця нові тендера по капітальному ремонту тротуарів і капітальному ремонту доріг не оголошуються, так як фінансування знято і перерозподілено на інші потреби. На цих ділянках по місту, в тому числі і на Великій Бердичівській, на Марципані, на вулиці Покровській, на Перемозі, по цим ділянкам тендери пройшли квітень-травень, було визначено переможця і було підписано договори, розпочаті роботи. Це ті ділянки, три, на яких на сьогоднішній день проходять завершальні етапи робіт.
Підрядник, який займається капітальним ремонтом ділянки на Великій Бердичівській, попередив власників ресторану і нотаріуса, каже В'ячеслав Глазунов.
Ту плитку, яку власники клали, вони силами підрядника або своїми силами її здемонтували і забрали її на свої потреби.
Ми намагалися отримати коментар від власників ресторану і нотаріуса, але на момент виходу матеріалу не отримали відповіді. Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.